У мене на початку лютого була неприкольна ситуація. В мене вкрали сторінку в інстаграмі і просили в мене викуп. У мене, прикиньте. Ну, з лічністю не були люди знайомі. Просили в мене викуп, там було 30 тисяч підписників, і вони просили 30 тисяч гривень. Мене то так посмішило, типа по гривневі за підписчика. Шарите? Я думаю, їбать, то вони того не стоять. Ви гоніте. Ну, я і гривень в інстаграм не вклала, я не буду за то платити. І я їм туди в діалог факи тикала. З терористами переговорів не ведеме. Я свідома особистість була вже на той момент. І коли вони поняли, що я не заплачу, вони написали наступне мені. В таком случае мы будем вынуждены просить деньги у ваших подписчиков. Пишу їм: благословляю вас, хлопці. Кідь серед моїх підписчиків є люди, ко повірять, що я на руській мові в них прошу гроші, та най платять, то їх Бог наказує.
Я у підвалі витягую на пас і відкриває двері тато і дивиться на мене, питає: "Ти що тут робиш?" А мене так накрило, що я десь тако почав англійську знати. І просто беру той верх того водника і починаю тако шкрібти стіни. І кажу йому без заїкання, кажу: "Тато, збираю грибок на мікробіологію, завтра олімпіада, не мішай". І в кінці такий science. А він дивиться на мене і каже мені: "Good luck". А я такий: "Бляха, good luck". Бля, такі кольори гарні. Но, люди, всьому, що ми бачимо тут, ну, типу, в житті, всьому є ціль. І у підвала є ціль. У підвала ціль — це банки. І він згадав, чого він іде. Відкриває двері і каже мені: "А дай мені банку". А я не конкретику так не люблю. Я такий: "Хочеш, та ладно". І беру йому, витягую на пас. Він дивиться на мене такий: "Та давай, бля".
У мене є донька. Вона нещодавно вперше матюкнулася. Вона підвернула ногу. Я телефоную по відеозв'язку, кажу, як там справи. Вона така: "Піздець, як нога болить". Я кажу: "Не можна так казати". Вона каже: "А як казати, коли нога болить?" Я сижу, думаю, реально, блядь, а як казати, коли нога болить? Я кажу: "Дай на мамі трубочку". Вона дає мамі, я кажу: "Дивись, у нас тут дитина матюкатися почала". Вона така: "Це вона від тебе набралась". Я кажу: "А що від мене?" Вона така: "Піздець, ти тупий, Раміль, звісно".
Дуже дивно з тих людей, знаєте, які вішають оголошення на стовпах «Пропав пес». Сука, на що ви розраховуєте? Пропав пес. Я ні разу не бачив, щоб йшов мужик і такий: чекай, блядь. Десь бігав. Чекай, який там номер набираю зараз. Алло, то ви шукаєте пса? Та, яка винагорода? 1000 гривень. Як не ваш, давайте 500. Ні разу такого мужика не бачив. А ще й найдебільніше писати його ім'я. Томаш. То я маю йти по вулиці, блядь, і кричати: Томаш, то ти пропав чи ні? Вертайся додому, тебе шукають. І це тільки тенденція таких міських собак, котів пропадати. Бо в селі я приїжджаю, і там, сука, завжди новий кіт якийсь. Я питаю дядька, звідки воно взялося? Та десь прийшов, блядь.
Мені недавно треба було одній панянці скинути dick pic. Я одружений чоловік. У мене двоє дітей. Я не буду десь по хаті ховатися і того робити. Я вирішив погуглити і скинути їй якусь картинку. І бляха, там такі красиві пісюни в чоловіків. При тому, що є ціла індустрія краси чоловічих пісюнів, щоб ви розуміли. Силіконові ін'єкції, кореляція вуздечки. Я зрозумів, що я людина взагалі з села, тому що я почитав кореляція вуздечки і думаю, де там кінь?
Мені сподобалась історія мого друга, який в IT-компанії був, ну, що він там, він тексти набирав, да? Він сам по освіті філолог, і він працював до цього, да, він тексти, просто тексти набирав. Ну, він каже, я в IT-компанії, я тексти набираю. Такий тип. І, коротше, він до початку повномасштабної війни працював в компанії, я не знаю, як вона називається, він звільнився до 24 лютого він звільнився звідти, але ця компанія працювала на Росію, і він просто у них уточнював, він мені розказував, він у них уточнював, ви вийшли з ринку Росії? А вони кажуть, а вони ставками на спорт займаються, вони кажуть, ні, ми не вийшли з ринку Росії. Каже, ну як ви так можете? Говорить, ні, у нас своя стратегія, ми їх роздінемо нахуй. Ми так зробимо зі ставками на спорт, що вони голі будуть.
Дівчата, зразу до вас. А у вас, якщо зранку нема настроєння, то день по пізді, да? Якось був цілу ніч дощ, і моя дружина зранку просинається і говорить: як думаєш, на вулиці є калюжі? Я кажу: Танюша, Танюшечка, дорогенька моя, цілу ніч єбашив дощ. Як думаєш, є калюжі? Вона каже: нормально не можеш сказати, да? Я думаю, не один мужик не витримає нормальної розмови такої. Як якщо твоя жінка такого, цього шампура над костром буде гріть півгодини, потім до твоєї руки, як думаєш, гарячий? Не один мужик не скаже: гарячий, сонечко моє. Таке тепленьке трохи.